Так, пройшло 40 хвилин. Ой. Зараз я вам покажу, яка получилася капуста. Дивіться, яка смакота. Гарненько ось так перемішати. Дивіться, яка красота. М'якенька-м'якенька. Вона і не розлізлася, і оцей соус получився неймовірний, просто неймовірний. Подивіться, і тушонка не розлізлася ось такими шматочками. Так що супер, зараз будемо смакувати. Золотий жайвір. Дивіться, фірмове борошно. І хліби є, собі ціни подивитися, батон, хліб чистилівський, цукор, борошно. Борошно, цукор. Найнижчі ціни. Це щось нове відкрилося, бо я такого не бачив раніше. Тут зупинка вулиця Київська. Такі дуже багато є цих. Поїхали. Бо нам далі. Що, забув, де базар? Каже Марко, чого нам далі? Жінки продають квіти. Свої. Домашні. Такий невеличкий квітковий стихійний ринок. Тут теж на зупинці є все. Нас що по тій стороні, як ми йдемо, що по тій, є практично все. Теж от є юник, м'ясо, є і оця от будка овочі, фрукти. Ходи за мною, я все покажу куди. І будка є от овочі, фруктів. У нас тут є все. Квіточки різні. До речі, оцей кермек треба буде купити. Теж буде. Тут є різні кольори, бачите, теж його. Різнокольорові. Треба буде вірусі на цвинтар купити. І гладіолуси є гарні, і жоржини. Оці сухоцвіти мені теж дуже подобаються. Гладіолуси 50 гривень коштують, бачите? Ну, ми йдемо далі. Нагадав собі, що до мене дзвонили з пошти. Ходи, ходи. З пошти прийшов цей каталог Інтерфлори на осіннє замовлення насінь і цибулин. Там квіти різні, то зараз біжимо і зайдемо, і заберемо. Завжди були такі величезні черги, що я не хотів чекати на них просто. Просто не хотів. А сьогодні тут тишина і спокій. Ні душі, ні консультантів, ні продавців, ні покупців. До побачення. Марко, тебе слизькі капці, вважай. Все, є, дивіться, моя інтерфлора. Зараз вдома подивимося. Ой, на лілії знижки. Зараз все роздивимося вдома. Паркуйся. Ну і вже, знаєте, теж. Традиційно не можемо АТБ минути.
О. Припаркувався? Ні, тут ми беремо з собою. Поїхали. Подивимося, що тут є. Ой, так прохолодно. Дикі кавуни, Марко, маленькі. Кавунчики. З того боку. Ой, ці, до речі, гарні, м'якенькі. Нектарин. Я, до речі, купляв і мені сподобалось тако. Вони не є такими гіперсолодкими, але ну-ну. Вони не є гіперсолодкими, мають таку кислинку. Кавуни отакі от без насіннячка 25, а такі прості вже 19, дивіться. Вибрали такого кавунчика. Я шукав, щоб оця дубка була широка, але нема широкої, така є. Так що, яка є, така є. Вже, як то кажуть, що маємо, то маємо. Таке будеш їсти? Такі сливочки, нектаринки такі. Добре? Добре, зараз візьмемо. Дивіться, персик 11, мандарини 99, апельсини 67, а лимони 82 гривні лимони. Добре, наберу пару таких нектарин. Так, поїхали далі, мої хороші. Оліс на знижці 37 гривень і 63, так? 37 і 63. Зараз я подивлюся, що ще є. Он є провансаль, дивіться, по 50 гривень. 300. Є щедро. Провансаль. А, ось він. Тут в коробках є. Але це жирний, 67%, бачите? 67. Ну, хай буде. Один хай на маєтку нам буде, правда? О, а он дивіться, є 67, 51 гривня, 500. Це та своя лінія. О. Своя лінія 500 грам, 50 гривень, 51,40. Теж жирний, 67. 28 це майонезний, це соус, бачите? Ви дивіться на майонез. Де пише майонез, це є майонез. А де пише ось такий от майонезний соус, то це вже не майонез. Так що будьте уважні, що купуєте. Так, капуста 18 гривень, баклажани 33,55. Так, огірки, до речі, такі непогані огірки. 46. Так, морква 15, буряк 9,59. Буряк, до речі, непоганий.
Помідори, який раз переконуюся, на оці знижки нема що вестися. На ці коктейльні то ще хоч пахне помідором. Ну, картопля в АТБ останнім часом досить непогана, ви знаєте? Досить непогана, як на мене. І смачна. 20 гривень картопля, цибуля 14, кукурудза 30, яблука 93, банани 63, 69. Банан будеш їсти?
Та.
Три брати.
Та.
Так, три банани. Так, поїхали. Це так завжди, знаєте, приїжджаєш за морозивом, а нам всього треба, ну. Що маємо, то маємо. Боже, яка йде і так не знати що. Так. Сочок, будеш який сочок? Чи не будеш? У тебе там сочків багато, так? Так. Йдемо подивимося ще на водичку, що у нас є по акціях, що без акції. Так, живчик, дивіться на лісові ягоди на знижці. Живчик, лісові ягоди, 35 гривень. Живчик з смаком яблука 45. 45. Пепсі і Кока-Кола без знижок, тільки оці от маленькі фасовки є на знижці. Швепс на знижці, але такі невеличкі, 4 гривні. І кваси, дивіться, на знижках. Своя лінія 36 гривень. Квас київський 50. Маркусику, залиш, будь ласка, той кавун в спокої, бо зараз я його залишу в сітці і ми не будемо купувати кавунів. Домовилися з тобою? Домовилися. Так, а там є така водичка прозора, дивіться, може таку прозору купити. Я оті ягоди вроді купував живчика, вони мені щось не дуже присмакували. Не хочу. Там є така от оболонська, але теж на знижці вона, дивіться. От, 28,40. І вона проста біла, бачите, без барвників, без тих всіх. Так. Полунична Маргарита і Беліні. Беліні, мені здається, вона не смакувала теж. Попробуємо таку водичку. Став. Добре.
Ой, а тут дивіться, ще є отакі от. Своя лінія лайм і своя лінія апельсин сильно газований. Що? Може таку візьмемо теж без барвника?
Так.
То таку чи таку, велику таку чи таку, вибирай. Ну, зараз виберемо. Коротко по основному пробіжимося. Цукор 31 гривня, сіль 13 гривень. Так, крупи, мої хороші. Горох зараз на знижці 27,50, це за кілограм. Манка 23,90, гречка 31,30, гречка без змін. Рис 49,90 і 50,70. Є оці от делюкс зараз на знижках. Різні камоліно 63,90, але вага теж кілограм. І басматі 79,90. Кускус на знижці 47,20 бачу. І в пакетах така от 4 пакети по 125 грам, крупа 35,90. Так, пшенична 33,70. Ну, таке, що основне. Так, борошно. На борошно знижок сьогодні немає. На олію, до речі, треба забігти в копієчку за олією, бо тут стожар вже 80 гривень. Олейна зі знижкою 72 гривні. Чумак 87 гривень. Захмарно. Є на макарони невеличкі знижки, хоча вони теж пішли в ціні зараз. Так, добре, йдемо подивимося зараз ще на це, на морозиво. На морозиво. На курочку зараз ще можемо подивитися, що робиться. На курочку. Зараз ми все подивимося. Так, тут якісь знижки, але це на маринації. Так, філе, наша ряба, крило, стегно. Так, філе стегна на знижці 21,49.
Тато, а де така машинка?
Четвертина. Що, котику? Там внизу машинка є, пошукай. Гомілка, тушка 11,60. Так, йдемо тепер по морозиву. Зараз ми подивимося, що у нас є по морозиву. Три ведмеді ескімо. Ласунка світлофор, це заморожений сік. Не хочу я соку замороженого. Так, кокос. 17,50 не хочу. Теж кокос, нічого не хочу. Київський пломбір без цукру в глазурі ескімо 30,50. Так, хрещатик з печивом, отакий от 18,50. А це якісь новинки появилися, бачите? Але ті новинки без знижок. Так. Лимон і малина. Так, Люба Буба 21,70.
Дай Боже здоров'я. Ти що там? Помаленьку. Так, дивимося тут. Дивись, Марко. Такі гарні знижки на хрещатик. Хрещатик фісташковий, 12,90.
Я хочу попробувати цукерку.
Так, пломбір шоколадний. Вони всі по 12, вони всі 12,90. Але треба дивитися пломбір у вафельному, пломбір і цей.
Тато.
І фісташковий, і шоколадний. Що ти беремо? Шоколадний беремо.
Цукерки мені.
Беру знизу, щоб розмерзло. Таке? Фісташкове беремо.
Так.
Візьмемо багато, кинемо в морозилку, в морозилці захотілося, дістали і з'їли.
А тут так хрещатику.
Так. А це у нас що є? Зараз ми подивимося. А це в нас що? Такого не бачу назви. Рудь, кефір з суницею. З смаком попкорн. А, це попкорн, не хочу попкорну. Зараз ми ще тут собі щось візьмемо. Тут є з цим, з печивом, зараз ми подивимося. Зараз щось ще подумаємо. Так, взяли купу морозива, з того всього взяли ще по собі по замороженому соку. І біжимо на касу, бо там великі черги, а в нас сьогодні зараз ще є плани.
Накати.
Так, на катер. Губернаторська є на знижці 48,50 ще. Я купив 2 дні тому, навіть ще не відкривав. Так що це вже буде, як то кажуть, іншим разом. Тому біжимо на касу. Зараз по дорозі з'їмо по замороженому соку з Марком. А он там дивимося, чи є на сміттєві пакети знижка. Побачу, що їх тут мало стало. Дивіться, досить гарна знижка на пакети. 38,60, а були 49. Знижка 20%, пакети з затяжками. Такими ми і користуємося. Знаєте, вдома їх завжди. Ой, завжди потрібно, тому поки є знижка, треба купувати. Ну все, тепер на касу біжимо. Притягнули купу продуктів. Ви знаєте, щось так нагадалося, дуже є смачний салат з кабачків. І вирішили таки зробити консервацію з кабачків. Марко любить брокколі, поки любить, слава Богу, то купили і брокколі, і баклажани, і цвітну капусту таку жовтеньку, знаєте, щоб Марко цей парадокс, свої петрушки так багато зараз є, але знаєте, як то кажуть, вже не були. Чекайте, бо притиснулося. Не було цей.
Можливості сьогодні на город поїхати. На, Марко, неси в холодильник. На, Марко, дарую букет, неси в холодильник. Морква таке все, як то кажуть, в коридорі постоїть, а зелень пов'яне. І тепер дам вам одну пораду, можливо, такий лайфхак на рахунок стерилізації банок. У мене багато було питань під консервацію, як ви стерилізуєте банки. А насправді, мої хороші, ніяк. Я банки вже відколи в нас посудомийна машина, багато років я не стерилізую. Щоб ви розуміли, я приніс два ящика банок півлітрових. Ще, в принципі, навіть зо дві банки можна впихнути. Але в нас посудомийка невелика, є сороківка, а є вроді шістдесятка, чи шістдесятка і вісімдесятка. Ну, в нас та менша. Бош. От, і закладаю я просто, бачите, баночки гарненько сюди. Ви собі уявіть, скільки вам треба часу, щоб перемити і перестерилізувати 40 банок. А за мене це все зробить машина. Я купу років вже так роблю. Одне, що я рекомендую, це обов'язково ополіскувач, для того, щоб баночки були дуже чисті, такі, знаєте, дійсно хрумтіли. І на вашій посудомийній машині обирайте програму. Я от вибираю, бачите, кастрюлі. Тут 70 градусів. Цикл стірки буде приблизно 2 години, на 4 кнопки. І чекати закінчення стірки. Після чого відкриваю, дістаю простерилізовані, ідеально чисті і сухі банки. От так от. Так, ви знаєте, вийшов на свою терасу, під свої кущики, під штамп. І зараз з вами подивимося, що нам пропонує Інтерфлора. От. Зараз. Не хочеться нікого ображати, але ви знаєте, настільки от контраст між новою поштою і Укрпоштою, що це небо і земля, направді. Досить того, що вічно такі, знаєте, затримки, то ще й такі лиця кислі, що, ну, менше з тим. Значить, дивіться, зараз працюють знижки 25%. Я не знаю, чому Алі не подобається, мені подобається все, в мене все чудово квітне і сорти співпадають. Є різні, бачите, тут сітки, ну, все тому подібне. І рослини. І рослини. Значить, в мене лілії теж ось такі є. Хоча, чесно кажучи, оці от копчисті лілії мені не дуже подобаються. Одна штука коштує 65 гривень. Бачите, різні кольори, 65 гривень. От, мені отакі от подобаються. От. Але я люблю, щоб лілія була не отака от карликова. Оці от азіатські лілії не люблю, тому що вони дуже низенькі. Коштують, бачите, різні. Он 39 гривень. Є якась от така от новинка копчиста за 55 гривень.
Лілії оця ла. Вони такі до метру виростають, непогані теж. 3 штуки 85 гривень. На них діє знижка 25%. Мені отакі от подобаються. Гарні. І такий колір гарний. Такі от в крапочку теж красиві. 45 гривень коштує. 45, оця от 35, ця 35. Ну, у мене такі теж похожі дуже є. Оці, що я кажу, пахучі, теж дуже гарні. Дивіться, які гарні знижки. 5 штук 195 гривень коштують. Одна штука 55. Отака, до речі, в мене є. Отака в мене є. Отака є в мене. Така теж гарна, дивіться, з жовтими серединками. 59 гривень коштує. Оця в мене є. Я виписую квіти з двох інтернет-магазинів. Це або ця Інтерфлора, або з Флоріум. Гладіолуси дуже гарні. Раніше висаджував, але з ними дуже багато бавленки. Це треба, знаєте, дійсно мати свою ділянку і жити, щоб їх вирощувати. З цими цибульками, з цим всім. Треба щороку витягувати землі і потім запихати. Але кольори дуже красиві і ціни теж різноманітні. Бачите, 5 штук коштують 105 гривень в середньому. Жоржини я дуже люблю, але я люблю, знаєте, це, напевно, що отакі от. Це ті, які дуже високі, такі, знаєте, півтораметрові і вище. 105 гривень коштує одна штучка. 95, 125. Тут, дивіться, 3 штучки 245. Теж знижки є. От кали. Кали тут дорогі, 125 гривень коштують. Я свої купляв взагалі щось по 40, по 50, але це на іншому магазині. Тут всякі такі теж, дивіться, квіточки. Цікаві. Фрезія. У нас весільний букет з Олею, то він був з фрезій. З білих і голубих фрезій. Лілійники теж дуже мені подобаються. Зараз вони раніше були такі, знаєте, всі прості, а тепер такі от різноманітні, різнокольорові. Астільба теж мені подобається. Тут кущики. Ой, дивіться, навіть туя західна, Даніка, 95 гривень, але пан якась дуже-дуже малесенька. Туя західна Golden Globe, 95 гривень. Ялівець, дивіться. А ні, в мене не ялівець. Ялівець. Треба, до речі, почитати про нього. Мені сподобався. Теж такий голубенький, дивіться. 125 гривень за штуку. Треба розізнати, якої висоти рослина. Оце от спірея в нас в мами на Бережанській. Оця от спірея в мами там, де живе, то там є тої спіреї дуже багато. Троянди тут дуже дорогі. То Ніколи я не купував, не знаю, наскільки співпадають сорти, хоча це настільки перевірений магазин, що я не думаю, що може бути будь-яка розбіжність. Но тут дорого. Полуниця, дивіться, 3 штуки 125 гривень. Хоней 105. Такі якісь, я не знаю таких взагалі сортів. Виноград. Якось до нього байдуже ставлюся. В ньому треба теж купу там заморочок, треба знати з тими обрізками. Не стикався і не знаю. Агрус 155 гривень. Це теж дорого для такого кущика. У нас, коли йде от якраз осінь, це журнал на осінь, виходить, розрахований. Чорна казкова 85 гривень. Вернісаж 85. Оцю смородину можна купувати по 20, по 30 гривень в оцих розплідниках, або навіть, знаєте, в людей, які просто вирощують. Ну, теж чудово приживається і безпроблемно, але кожному своє, знаєте. Малина, дивіться, одна штука 115 гривень. Це просто актинідія київська. А я би актинідію, до речі, посадив в селі. Це ті маленькі ківі, що колись Алки росли, Алка потім повикидала. Але треба весь час висаджувати, бачите, і чоловіка, і жіночку. Щоб чоловік жіночку запилював, інакше не буде плодів. Якщо садите просто одну жінку, то плодів від неї не чекайте без чоловіка. Отака от сила природи, мої хороші. Без чоловіка, бачите, жінка не зможе нічого зробити. І навпаки, чоловік без жінки теж. Так, тут добрива різноманітні. І от теж, дивіться, цей чистий лист, що я купував, бачите, для хвойників. Теж є і для троянд, і для полуниці, і для всього. Сітка шпалерна, потім агроволокно біле, оці от кілочки для закріплення, є все. Можна замовляти такі бланки, як були колись. Газети заповняли. А зараз все робите через інтернет. Супер акція. 155 гривень за 10 штук. Ла суміш. Так що, мої хороші, можна увірвати дуже по гарній ціні гарні рослини. Набір багаторічних рослин 245 гривень 5 штук. Бачите, теж мінус 50%. Отакі от нам пропоную новинки Інтерфлора на осінь. Можете сміло замовляти. Є і телефони, і сайт. А саме краще пропишіть просто в пошуку Інтерфлора Україна. Це не для реклами, мої хороші. Тут ціни теж є такі захмарні, що я і не купую сам. Але бувають дуже багато різноманітних знижок, розпродажів, особливо в кінці сезону. І в мене мої лілії, ну, процентів 50. Це з оцього магазину. Коли ви мене питаєте, де ви купували такі лілії, то щоб знали. Купував в тому числі і ось тут.
Добре, мої хороші, чекаю, що посудомийка попрала мені банки. Попрала, правда, так цікаво, постирала банки, після чого буду робити салат з кабачків. Ну, але це вже буде зовсім інше відео.